Це зміна тактики. Але не але зміна в стратегії. Якщо не подивитися на на ідею стратегії, Бо ідея стратегія, це це не просто щось е, піти і створити щось інше. Так, ви це зробили, але ви не побачили якісь відмінності на полі бою. Фромові від того, що було е, раніше. Триває відступ на сході, І виклик в тому, що стратегія в тому, що вам потрібно. Та візі в, в, в зробити щось таке, чого що не було зроб, ре, зроблено раніше. Це не було зроблено в ізюмі, і не не, не потрібно, потрібно зробити так, щоб ви не відступали. І ця та, тактика так, е, це така, що яка була раніше. Ви. <звучить> відбиваєте ворога, ви не оточуєте ворога. Коли ви відбиваєте ворога, росіяни просто залучають більше військ, щоб наступати на вас. Це та сама так тактика. Це стратегічне стратегічна перемога для Путіна. бо він зміг залучити північну Корію як союзника. і війська, зброю, ракети, все, що з з північної Кореї. Ми бачимо, що вони владу північної Кореї використовують. Що потрібно змінити підхід до війни? Треба змінити думати про те, як пробити їхню оборону, як заходити їм в тил. я не буду говорити, що ми не переможемо. Нам все одно нам доведеться перемогти, але потрібно змінити сили оборони, покращити їх, щоб вони воювали краще. Є недостатнє недостатньо обладнання. Ми не відправляємо, не повинні відправляти підрозділи на фронт без дронів чи захистів реб. Нам треба швидко поповнювати їх, якщо вони втрачають амуніцію. Це має дати нам урок, що нам потрібно швидко змінюватися.